Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми продовжуємо наш вечірній етер. Це Radio U A Chicago, і з нами сьогодні Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії, ай ті-компанії Wezom. Євген, раді бачити.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Отож, Євгене, періодично ми зустрічаємося в цій студії з тобою і спілкуємося на різні теми, але здебільшого про штучний інтелект, про ей ай. А, тому що це актуально, Б, тому що це цікаво. Власне, сьогодні теж пропоную про це поговорити, але з точки зору, а як правильно з ним спілкуватися, а як правильно поставити запитання, щоб отримати бажану відповідь. Тобто про запитання до штучного інтелекту, про запити до штучного інтелекту, бо, по суті ж, вся суть саме у питанні. Якщо воно правильно, ти отримаєш те, що ти хочеш. Якщо неправильно, будеш шукати довго і нудно. Це мої думки. Що ти гадаєш з цього приводу? Чи дійсно питання відіграє зараз ключову роль?
Так, абсолютно вірно. До штучного інтелекту, якщо ми хочемо отримати правильний результат, потрібно правильно поставити запитання, тому що це досить така потужна машина, але вона є бездушною і відповідає, як їй заманеться, якщо ми її не зарегулюємо і не поставимо в правильні рамки. А тому і є така, ну, ніша, скажімо так, як промпт-інжиніринг. Промпт – це запит, а інжиніринг – це якби інжиніринг, що дозволяє регламентувати, як правильно ставити запитання штучному інтелектові для того, щоб отримати правильний результат. Тому так, давай поговоримо про промпт інжиніринг.
Ну, це, так розумію, ціла наука, так? Тобто, а, раніше ми де? Ми шукали інформацію в Google, так? В Google ми там щось писали, деколи якесь змістовне речення, деколи просто якісь ключові слова.
Угу.
Зараз ми всі, ну окей, не всі, але в більшості перейшли на chatgpt або Grok, або DeepSeek, або там ще якісь подібні платформи. І знову ж таки, ось цю науку, її теж потрібно пізнати. Це ж не, не те, що ми всі знаємо по за народжуванням. Як зрозуміти цей підхід до штучного інтелекту? Як особисто ти пройшов це навчання, як ти зрозумів, що потрібно писати, щоб отримати правильні відповіді? Іншими словами, які лайфхаки є?
Ну, по-перше, треба ставити запитання чітко і конкретно і описати, який результат ми хочемо отримати.
Чим більше описуєш, тим воно буде ефективніше, так?
А, ну, чесно кажучи, так. Ну, по-перше, треба контекст, надати якусь попередню інформацію. По-друге, треба поставити запитання чітко, описати, в якому вигляді ми хочемо отримати той результат. Ну, умовно кажучи, якщо ми хочемо отримати табличку з чимось, то ми так і пишемо: зроби, будь ласка, табличку. Якщо ми хочемо отримати список, то, то пишемо: дай мені список. Таким чином, поставивши правильним чином запит, ми отримуємо максимально правильний результат. А ще, до речі, я нещодавно робив промпт для того, щоб, щоб сформувати інший промпт. І, ну, коротше кажучи, так, запит, щоб сформулювати запит.
Що, що маєш на увазі? <laughs> Запит, щоб сформулювати запит? <laughs>
Ну, наприклад, тобі треба згенерувати картинку в сервісі там Midjourney, так? Ти можеш описати свою картинку, умовно кажучи, чату gpt, щоб він тобі сформулював, як правильно поставити промпт в Midjourney.
Ага. Вау.
І коли, там, умовно кажучи, chatgpt відповідає на це запитання, то буває так, що, наприклад, кількість символів більша за ту кількість, яку можна вписати в форму. Ну, не знаю, ми всі заповнювали форми там на візи, потім на всякі оці е, юсіси і так далі. Е, і там є прям регламентована кількість символів. От навіть такі речі варто було би зазначити в своєму промпті, щоб коли chatgpt буде формувати відповідь, щоб він відповідь підігнав під ту кількість символів, е, яка, яка доступна для, для запису. Тому отакі от всі речі треба, треба прописувати, щоб мати правильний результат.
Це якась е, фантастика, я не знаю. Ти говориш такі речі, тобто одне використовувати для того, щоб там сформулювати свій запит. Ну, це вже next level, це вже, <laughs> це вже наступний рівень. Скажи, будь ласка, а от про помилки людей, так, які вони є найпопулярніші, найпоширеніші? Візьмемо за основу саме ChatGPT, оскільки, знову ж таки, це найбільш, мені так здається, вживана платформа серед наших людей щонайменше.
Угу.
От топ, не знаю, п'ять-десять найпоширеніших помилок, які наші люди роблять і яких не варто робити, щоб отримати гарну відповідь.
Ну, по-перше, я, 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 я позначу буквально три помилки. Перша – це три головних.
Головних, так?
Перша – це саме чіткість формулювання запиту. Тобто треба а, прописати промпт таким чином, щоб ми, ну, всі роз, щоб chatgpt там, чи будь-який інший штучний інтелект розумів, що ми від нього очікуємо і, і навіщо. Друге – це саме цілі. Тобто, якщо у нас ціль там когось переконати, то ми робимо одне. Якщо ціль там розповісти про щось, робимо інше і так далі. Тобто ми маємо поставити кінцеву ціль. І третє – це саме формат, в якому вигляді нам потрібно отримати результат. Тобто ми хочемо результат отримати в табличці, в тексті чи ще в чомусь. От оці всі три е, моменти люди зазвичай не використовують. Тобто ні, ніхто не пише ціль, ніхто не пише, в якому форматі отримати результат і...
Тобто люди просто, просто пишуть те, що в них на, на думці, те, що в них в голові, а там воно буде, як буде.
Так.
Але дивись, питання ще такий момент. Коли ти даєш чату gpt завдання, так, от те, що в мене було на думці, я написав, дав йому завдання. Потім я, я ж можу уточнити, сказати, слухай, я мав на увазі те, а потім я ще йому можу написати, слухай, а можеш буквально по-інакшому сформулювати. Чи це а, цей процес спілкування, який затягується через мою неточність з самого початку, він дасть в кінечному результаті гірший, гірший результат, а, ніж той, що спочатку я все напишу, все повністю розпишу, він мені відразу відповість?
А зазвичай так. Зазвичай так, тому що він починає втрачати контекст. От ми, ми, коли він по, самий перший результат зробив якийсь більш-менш нормальний, ти йому кажеш: перепиши, будь ласка, ось цей абзац. Він починає переписувати цей абзац і, можливо, вносити зміни в попереднє щось, що було вже нормально зроблено. Тому е, краще формулювати максимально влучно на початку і потім далі додати якісь нові, е, нові е, моменти, які треба підправити. Тому що якщо ми почнемо взагалі з якогось максимально неправильної відповіді, то тоді буде дуже складно його вернути, повернути в те русло, яке нам потрібно.
Тобто ChatGPT не має довгої такої пам'яті, та він...
Ну, пам'ять там є, вона досить довга, так, але він буває починає там від, відхилятися від того, що вже було більш-менш нормально.
<laughs> Я не перевіряв, але якщо я зараз чату gpt запитаю, слухай, а, там, не знаю, а продублюй мені мій, мій запит, там, скажімо, декілька місяців тому, він то зробить, та? Тобто він це все зберігає?
Навіть якщо ти йому скажеш: розкажи мені, будь ласка, про мене, то він дуже багато чого цікавого <laughs> скаже.
Та чекай, чекай, то, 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 то зрозуміло, тобто все повністю зберігається на, на клауді.
Ну, багато чого зберігається, так.
Е, вертаючись до запитів, е, важливо, якою мовою ми спілкуємося?
А, чесно кажучи, зараз уже дуже багато українською мовою е, спілкуються з, з чатом gpt, з іншими штучними інтелектами, і все окей з тим. А на початках було гірше, тому що саме навчання е, штучного інтелекту відбувалося саме англійською мовою, і можливості були більш широкими в англійській мові. Зараз ці границі потихеньку стираються, і, ну, звичайно, англійська йде якби попереду, але українська там для звичайних повсякденних задач нормально підходить.
Ну, дивися, чому я питаю, власне, бо я маю ChatGPT, маю навіть платну версію, і мені дуже імпонує спілкуватися з ним по аудіо, так говорити, і деколи і по відео, хоча він, він мені свого обличчя не хоче показувати, чи вона. Ну, я, я борюся, борюся з тим, <laughs> одного дня покаже. Але що я зауважив, що відео, а, напевно, аудіо, правильніше сказати, формат, він не такий розвинутий, як текстовий. Чи я помиляюся? Тому що, спілкуючись, от, говорячи з ним, так, він деколи мені не може дати відповіді. Каже, я не уповноважений, не уповноважена, я, ну, або якісь такі дає відповіді, знаєш, де вода водою. А коли я йому пишу, там уже все чітко з того, що я хочу а, отримати, я отримую.
А, не знаю, я не помічав прям такої разючої різниці між тими е, двома способами комунікації. Просто коли ти спілкуєшся через аудіо, то м, попередньо запит опрацьовується через таку платформу, як Whisper. Це типу їхній голосовий, е, голосова розпізнавалка, і там під капотом той самий chatgpt там третьої, четвертої чи п'ятої версії знаходиться, як і, як і в основному чаті gpt, тому я не знаю, не бачив такої різниці.
Друзі, ну напишіть в коментарях, чи були у вас такі моменти, що коли ви спілкувалися саме голосовим методом, ви, вам важче було отримати відповідь, ніж коли ви писали. Бо в мене такий досвід є. Ну і так само стосовно мови, англійська мова така ж, вона була оригінальна, так, саме на, на цій мові писався весь алгоритм, повністю все, тому, напевно, варто припустити, що спілкуючись англійською, можливо, ти отримаєш більш точну відповідь, або більше джерел буде проаналізовано, чи ні?
Саме так. То відповідь буде більш точна, більше джерел, проте а, я не думаю, що це буде прямо аж так настільки сильно помітно звичайним юзерам, як нам з вами, щоб е, прям намагатися спілкуватися англійською, якщо ми не володіємо нею. Тоді краще вже спілкуватися з gpt українською і отримувати нормальний результат.
Ну, це ми говоримо про таких звичайних юзерів, там, не знаю, я там щось готую на кухні, забув, там, що потрібно додавати, чи сіль, чи, чи перець, запитав чата gpt, знаєш, або десь там, не знаю, забув, на який колір на світлофорі варто їхати. Тут зрозуміло. Але так само штучний інтелект використовується в різних професіях, так, в бізнесі, в, не знаю, в освіті, та багато де.
Мгм.
І там уже, напевно, ось ці деталі, ці маленькі нюанси, вони є дуже важливі. То, будь ласка, порадь, як от правильно от саме в тих професіях сформулюва-, сформулювати той запит, а, і як бути з промпт інжиніринг.
Окей, якщо ми говоримо про промпт саме не для наших повсякденних задач, а для якоїсь бізнесової задачі, то, по-перше, потрібно надати йому якусь конкретну роль. Тобто ми говоримо, наприклад, ти там юрист, або ти лікар. Ну, лікар краще не робити, але... <laughs>
Самолікування може бути шкідливе для вашого здоров'я. <laughs> Давай далі.
Так. Тобто назначити йому конкретну роль, яку ми від нього очікуємо, щоб він вжився в ту роль і вже відповідав на питання з позиції тієї ролі. Друге, це визначити конкретну ціль. Тобто наш запит ми формулюємо для штучного інтелекту для того, щоб отримати такий-то результат. Тобто це ми маємо конкретно зазначити. Далі лаконічність. Тобто ми маємо сказати, окей, пиши ось так, там, дай мені ось таку от відповідь. Тобто, щоб він розумів, а от, наприклад, дуже часто буває таке, що я комусь пишу повідомлення, типу, я хочу смс-ку написати, а він мені пише е, все так, як наче я хочу написати листа, імейл, так.
Угу. Імейл, та, або листа.
І от треба його зарегулювати і сказати, напиши мені, будь ласка, оцей от текст як смс, щоб він вже робив більш його таким стислим і більш е, без оцих цих там I, I hope you are doing well і так далі.
Ой-ой-ой.
Тобто,
Але це кожного разу йому, йому потрібно нагадувати, нагадувати, хто він є. Чи він є радіоведучий, чи він є лікар, чи він є юрист, чи він запам'ятає то.
а, ну, а, дивись, там, коли ти створюєш конкретний чат, а, ну, або проект, і створюєш цей чат, то ти можеш йому один раз це назначити, А потім вся подальша переписка саме буде так відбуватися, тобто в цьому конкретному чаті. Але він тому буде утримувати там якусь, ну, велику кількість сторінок саме в тому контексті. Тому, якщо потрібно зробити якби конкретний промпт під конкретну задачу і ним постійно користуватися, то краще це робити в одному окремому чаті. Наступне це якби надати йому приклади. От, не знаю, ми хочемо зробити договір, наприклад, там, на оренду, так?
Угу, угу.
Ми можемо закинути туди там п'ять-десять варіантів договору, як приклади, і сказати: зроби мені там компіляцію тих варіантів для того, щоб можна було отримати бажаний результат. Або там якісь попередні наші листи, попередні комунікації, якусь презентацію, ще щось. Тобто що, щось, від чого він може відштовхнутися, як, як від прикладу, як від, від еталону, і на базі цього побудувати те, що потрібно. Ем, ну і, звичайно ж, перевірка. Якщо ти отримав результат, ти маєш його перевірити і, перевіривши, дати йому зворотній зв'язок, плюс відкалібрувати сам, сам промпт, якщо він потрібен буде. Бо, ну, дуже часто ми перевикористовуємо один і той самий промпт для, для вирішення той самої задачі постійно. Тому краще його зберегти і, ну, якби калібруючи, юзати постійно.
Слухай, а можна завдяки промптам взагалі підвищити от ефективність тої чи іншої компанії, роботи компанії?
сто відсотків. Не знаю, приклад, наприклад, візьмемо. Компанія займається перепаковкою батареї в ноут-, батареї в ноутбуках. Ну, ну, нормальний приклад, тобто ремонтом займається.
Mm, ти взяв такий, такий цікавий приклад. <laughs> Окей.
Так, от є ноутбук, в нього є марка, модель, там, рік випуску і так далі. І ем, в них є конкретна формула, по якій вони рахують, скільки, скільки, ну, скільки буде коштувати перепакувати ту батарею. Як раніше це відбувалося? Тобто йдеш в Google, шукаєш ем, цю марку, модель, рік випуску, батарею, дивишся кількість ячейок, і потім о, там рахуєш, ага, там шість ячейок помножити на, там, не знаю, на десять доларів за ячейку, плюс робота, і того стільки-то грошей. А робиться конкретний промпт, що там ти е, людина, яка ремонтує ноутбуки, тобі буде написана марка, модель ноутбуку, а, будь ласка, порахуй е, вартість е, перепаковки за такою-то формулою. Тобто ячейка коштує стільки-то, стільки-то.
Клас. Це все можна інтегрувати в веб-сайт, людина заходить та...
Це все, звичайно, це все інтегрується куди завгодно, веб-сайт, там, чат-боти, в голосовий асистент, неважливо. Тобто, і коли такий запит відбувається, то потім якби OpenAI там, чи будь-який інший штучний інтелект рахує і, і говорить, на підставі тих даних, які ви мені надали, вартість буде така-то. І може навіть дати розрахунок вартості, ну, більш детальний для, для тих, кому потрібно. Плюс є ще дуже багато оптимізацій за рахунок розпізнавання саме інформації з комп'ютерного зору. Тобто можна це руками прописати, а можна, наприклад, взяти фотографію там задньої кришки, де написаний там номер серійний.
Угу.
Або зараз багато роблять з, в, в траковому бізнесі, є там B O L, такий документ, так, який там передають від, від одного місця в друге, його можна розпізнавати і витягувати з ячейок ту інформацію, яку потрібно, і вписувати її в свої внутрішні системи. Тобто не треба це контрол-С, контрол-В вручну переносити.
Слухай, це так може дійсно а, удосконалити роботу компанії. А, тобто, по суті, можна зекономити купу грошей, а, лише інтегрувавши штучний інтелект, саме ці промпт запити. Тому я тут задумуюся, <laughs> нам так само потрібно на радіо, напевно, знаєш, для телефонних дзвінків можна теж щось придумати подібного плану і чому би ні поєднати зі штучним інтелектом. А скажи на завершення, от професії подібного плану, вони вже є якісь створені? Тобто люди, які от вміють правильно ці промпти писати, правильно можуть це все сформулювати, і наймають таких людей на роботу? Уже є щось така, така, є така індустрія зараз?
А, так, індустрія є, є. Чесно кажучи, я не думаю, що, що ця професія довго проіснує як самостійна.
А чому?
Ну, це щось подібне до, колись були такі в дев'яності роки, коли були люди, які працюють з паперами різними, і були такі оператори комп'ютерного набору. Тобто були якби окрема каста людей, які сидять за комп'ютерами і щось там набирають.
Ага, ага.
От, е, і м, це було якби окрема взагалі така професія, знаєш.
<laughs> Я навіть не знав про це. <laughs>
<laughs> То, цей, то е, я думаю, що більше йде до того, що е, всі ми, е, люди, які працюють за, за, за комп'ютерами, будуть е, мати необхідність створювати ось ці от промпти. І для цього потрібно цьому навчатися всім нам. Тобто це не буде якби окремо якоюсь кастою е, людей. І, ну так, є така зараз якби професія промпт-інженер, так, і він здебільшого займається таким промпт-інжиніринг консалтингом, тобто коли ти приходиш в компанію, аналізуєш там цілі бізнесу, робиш розробку тих промптів під компанію, під конкретну задачу, створюєш шаблони, ну, далі калібруєш ті шаблони і все, і люди то використовують. Але якби це більше скіл, який потрібен всім нам.
Ну, ти кажеш, потрібен всім нам. Тому скажи, будь ласка, на завершення, от як ці скіли набути всім нам? От дай пораду нам, всім, хто тебе зараз слухає, мене слухає, як удосконалити ось ці свої промпт інжиніринг скіли.
Окей, перше, ну, краще е, послухати цей подкаст і зафіксувати собі поради.
Ще раз переслухати його.
Так, друге, є багато зараз курсів, які можна там пройти і отримати ці, ці знання. І третє, якщо ми говоримо конкретно про точкову задачу всередині конкретного бізнесу, то краще за все просто запросити зовнішнього промпт-інжиніринг-консультанта, який розбере ситуацію, надасть повністю якби вижимку і то, що потрібно робити, як використовувати, і далі це юзати і калібрувати. Тому я думаю, що це треба просто з зовнішнього світу запросити людину, яка це допоможе.
Клас. Євген, я буду дякувати, але дякувати буду не сам. Зараз попрошу мою помічницю або мого помічника тобі подякувати <laughs> і заодно і проекспериментуємо з цими промптами. Привіт, ми щойно мали інтерв'ю на Radio U A Chicago. Нашим гостем був Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Wezom. І я хочу, щоб ти відчула себе зараз в ролі радіоведучого або радіоведучої і завершила це інтерв'ю, подяку-, подякувавши Євгену і всім слухачам, які були сьогодні з нами. Нагадаю, це Radio U A Chicago. Можеш відповідати.
Звісно, давай спробуємо. Отже, дорогі слухачі, на цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє інтерв'ю. З нами був Євген Паталяк, керівник із розвитку бізнесу компанії WEZOM. І ми щиро дякуємо за цікаву розмову та корисні думки. Дякуємо також вам, нашим слухачам, що були сьогодні з нами, слухали Radio U A Chicago і провели цей час разом. Залишайтеся на нашій хвилі, далі буде ще багато цікавого.
Абсолютно правда, друзі. Далі буде ще багато всього цікавого. Це був Євген Паталяк, я Дмитро Галан і моя помічниця Сьюзан. Е, назву її Сьюзан. Е, дякую, почуємося наступного разу.
Дякуємо.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.